Розпочинаємо розширене засідання конференції трудового колективу Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.
Протягом цього року кожен з вас наповнював своїм вкладом в цілому досягнення і здобутки нашого університету. І в цьому році університет продемонстрував неймовірно активну профорієнтаційну діяльність і вступну кампанію. В цілому до системи Національного університету Полтавська політехніка було зараховано 3168 здобувачів вищої освіти за трьома рівнями, в тому числі до наших двох структурних підрозділів коледжу нафти газу і Миргородського коледжу імені Миколи Гоголя. Весь колектив університету надзвичайно якісно пропрацював 25-й рік. І я впевнена, що 26-й рік буде ще кращим, ще позитивнішим і наповненим більшими результативними показниками.
Найголовнішим є те, що в нашому колективі є стабільність. І згадуються слова Надії Костівни Кочерги: там, де єдність, там і перемога. І от в єдності наша сила, і результат виконання цих KPI і цих показників – це якраз злагоджений і дієвий механізм нашої потужної команди. Також від команди нашої адміністративної дякую колективу за виконання і за участь в виконанні цих KPI, тому що ці KPI – це, як сказала правильно Наталя Васильівна, вклад кожного з вас. Визнати звіт вважаю не те, що задовільним, а відмінним, тому що Олена Миколаївна у нас відмінниця і ніяких задовільних оцінок не має бути, тільки відмінно. І бажаю всім нам в наступному році працювати на відмінно.
Дякуємо нашому потужному колективу за чудові результати нашої з вами роботи, які не тільки в рейтингах, не тільки в цифрах, а і ще в тому щоденному напруженому графіку, в якому ви всі живете. Тому всім нам витримки, здоров'я, успіхів у новому році. Безумовно, хочеться, щоб вже в наступному році нарешті наступив справедливий мир, перемога, і щоб ми працювали вже в мирній, успішній європейській Україні.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Щоб в казкових снах посміхалася дитина, щастя Україні в новорічну ніч. Слава Україні в новорічну ніч!